Як правильно формувати запити на гру Ліла? По-перше, почнімо з того, що ми працюємо тільки з собою. Ми не працюємо запитом, <clears throat> що мені сказати моїй дитині, що вона перестала оце робити. <laughs> Ні, так не працює. Або я хочу, щоб Вася почав мене любити. Ну, да, там, Вася не може почати тебе любити, бо ти рішаєш за Васю. Може, Васі ти взагалі нафіг не здалася, ну, там, ти собі сама щось придумала, сама обідалася. Ми працюємо тільки з собою, своїми запитами. Якщо в тебе є якийсь там умовний Вася, ти можеш поставити запит, як мені привернути увагу, наприклад, того самого Васі, які я мушу для цього зробити кроки. Тоді ок, тоді я працюю з собою, своїми рішеннями, а там вже зверне Вася на мене увагу чи не зверне, це вже зовсім інша історія. Ще запити мають, все-таки в Лілу треба заходити з найбільш болючими запитами. Наприклад, є провисон в стосунках, а ви хочете зайти в фінанси. Моя сама перша гра, до речі, була, коли жінка зайшла через фінанси, я хочу фінанси, і то, і сьо. І так ми крутили той запит, і сяк крутили запит. Вона така сидить, ні, я знаю, в мене є одне болюче місце, я так не хотіла туди йти. Каже, це стосунки. Сформувала вона цей запит на стосунки. Ну, зразу з першого, зразу шестірочка, і людину запустила в гру. Ох, там повилазило багато всього цікавого. Але цікаво, що ми пограли в ту гру. Людина закрила свою цю енергетичну діру, а вона не могла ні в фінансах рухатись, взагалі ні в чому, тому що вона туди зливала дуже багато енергії. В неї були попередні стосунки, розлучення, претензії до того чоловіка, вона не могла таким самим чином побудувати стосунки з іншими чоловіками, бо була образа і так далі, тому подібне. Людина замість того, щоб розвиватись десь іще, вона мусолила в собі весь оцей негатив і, відповідно, зливала туди купу енергії, не було ресурсу для розвитку в інших сферах. Далі, в мене, до речі, ця жінка приходила потім на повторну лілу через декілька місяців уже з запитом «Я не знаю, що я хочу далі». Тобто вона закрила діру стосунками, і в неї стала дилема, а я не знаю, куди мені рухатись. Немає куди нервувати, переживати. Да? І вона привикла, що воно туди уходить купа енергії. І вона з'явилася вільна ця енергія, і людина не знає, що з нею робити. І вона заходила з запитом <laughs> «Я не знаю, що мені робити далі». Ми закривали цей запит. А вже в нас була з нею пізніше, через деякий час, третя гра. Вже людина туди зайшла через фінанси, через додатковий заробіток. І зараз ми з нею працюємо над тим, щоб додатково заробляти кошти через своє хобі, монетизувати його через інтернет. Тому отака от історія з запитами та грою Ліла.